Мій найкращий подарунок — це я хотіла поїхати на море. Потім після мого день народження, коли серпень місяць настав, я поїхала в Болгарію на море. Мені там дуже сподобалось. Я там друзів собі нових знайшла. В мене була на кораблі піратська вечірка, там було багато чого. Там була піца, там багато напоїв було, там багато було чого різного, печиво було. Потім ми знаходили скарби там, в нас тапки відбирали. Потім спрашували, де кого тапок, піднімали ось так от і кого тапок. І там майже мій самий останній був. У нас є такий в класі неулюблений мальчик. Він завжди балується. На перервах так мене дістає, що аж вуха болять від нього. Ну, буває, якщо мене хтось вдарить дуже сильно, я буваю деруся в школі дуже боляче. Коли мене хтось дуже боляче вдарить, я просто можу отак от дати і все. Що, типу, мене хтось толкне, і дуже сильно я вдарюсь, я дуже буду сильно плакати. Я полюбляю вдома робити або спати, або просто гратися в свої іграшки. Або коли мама мені дозволяє в телефоні трішки посидіти, я трішки сижу в телефоні. Або, ну, мені дуже подобається гуляти з моєю подружкою. В мене є домашній улюбленець, це кіт. <clears throat> Його назвав папа, не знаю, чому його так странно назвав він. Його він назвав Пончик. Такий, <clears throat> якби то він круглий, отак от кругло закачувався, якби то він лягав і отак спав пончиком. Не знаю, ну це папа вибирав ім'я його. Я мрію поїхати до Парижу. Я мрію собі хом'ячка. Я мрію, щоб в мене були добрі, хороші оцінки в школі. У мене є ще два улюбленця, собачки дві. Толік та Дюк. Назвали їх, мама їх тепер назвала. А я нікого не назвала ще. Думаю, що хом'ячка хоч я назву. Ну, в мене думаю, сама собі його куплю, коли стану дорослою. Я боюся темряви, боюся всяких страшних фільмів, ну, страшилок типу.
Більше я нічого не боюся. Крокодилів я боюсь і зміїв. І змій я боюся. Мені більше подобається, що я типу знімаюся більше в кіно, бо там мені треба слова вчити, там багато дітей беруть участь, і там ми повинні щось шукати, типу карту якусь. Дуже цікаво в кіно зніматися. Ну, я буваю, якщо встану з тої ноги, то в мене не я посміхаюся. А коли я не хочу зніматися, в мене немає настрою, але мені мама його завжди піднімає. Або мій домашній улюбленець. Я найбільше люблю солодощі, ну, типу такі кисленькі і солоденькі. Такі, якщо дуже кислі, то в мене таке я кривляюсь трішки. А чому я солодощі люблю? Бо вони солодкі. Одного разу я з папою прийшла в магазин, і там я як залетіла туди, коли він сразу відкрився, сразу почала надівати рукавичку, і потім папа в мене забрав рукавичку, і потім я отак почала пальцем тикати туди, туди, оцю, оцю, оцю. І мамі я купила солодощів. Там була хурма. Це не хурма, ну в чорному шоколаді щось не пам'ятаю, що в чорному шоколаді. Но моя мама дуже любить чорний шоколад. Я молочний люблю шоколад. Я про роль мріяла, що типу і весела, і сумна. Що типу, щоб я була весела і сумна. Ну, в мене є один улюблений персонаж. Це в мене раніше були феї, а тепер Мауглі, мій улюблений персонаж чомусь. Не, ну і принцеси. Ну, найбільше мені подобається принцеса Рапунцель, бо в неї таке довге волосся, я хочу на неї схожий бути, щоб в мене було теж довге волосся. Дуже хочу длинне собі волосся. Щоб я ніколи не хворіла і в мене не боліло горло, бо в мене дуже часто хвороби, іноді, коли в мене концерт, і я, ну, наприклад, завтра концерт у мене, а я захворіла. Мені ж все одно потрібно виступати і не показувати, що в мене щось болить. Багато грошей я б їх віддала б мамі, або витратила їх на розумні речі, щоб я собі купила новий одяг або новий рюкзак, або мамі новий телефон, бо вона дуже хоче собі новий телефон. Так, в мене є в інстаграмі, в мене є своя сторінка, в мами також є своя сторінка.
У мене там багато відео, мама мене знімає, це все мама в мене монтує, бо я ще не вмію монтувати відео, мама монтує багато чого. Я дуже хочу у Францію попробувати круасани. Як вони готують круасани, чи відрізняються вони від полтавських, чи ні.